Доброго дня всім. Давно не знімав відео, зараз все-таки якось з'явився трошки чи настрій, чи що. Вирішив вам зняти то, чим ми займалися останнім часом. Значить, це наше поле, де в нас тут був 3 роки прямий посів. Тут у нас був соняшник під експрес. І що ми, бачите, як у нас оброблений ґрунт. Тобто ми тут зробили дисковку. Спочатку порубали катком, потім зробили дисковку, тому як дуже весною було проблематичні сходи, дуже було тяжко дивитись на це все. Тому не знаю, далі може було треба ще чекати. Ну, на цьому полі 3 роки прямий посів, на тому, що ми залишили ще, поки я нічого і не робив, там був четвертий рік прямий посів. Зараз вам ставлю вставку з цього місця, де ми сіяли, коротенько, і будемо далі. Йшов п'ятий місяць без дождя, а ми сіємо пшеницю. Надіємося, сподіваємося, що завтра піде дощ. П'ятий місяць без дождя. Сіємо пшеницю Скаген. Значить, посіяли ми тут пшеницю Скаген, дискували, щоб, ну, я думаю, багато в кого така ситуація, що в нас останній дощ був дощ в червні місяці, потім було сухо. І ми задискували, земля була дуже суха, ну, як видно зараз тут грудки ще така була дисковка важка. Не глибоко ми задискували і посіяли пшеницю. Так як сівалки зернової ноутільної в мене немає, чи треба це чекати вже далі, чи треба дойти до якогось вже упертись щось. Цього не хотілося, тому було прийнято таке рішення, десь 70% площі ми обробили. І що ми посіяли? Пшениця Скаген, протравлена Вінцит Форте і Пікус, фунгіцидний, інсектицидний. На лінію посіву було дано 100 кг сульфамофоса. Ну, в принципі, на сходи вистачило. А що буде далі? Місяць пройшов сьогодні, рівно місяць, як у нас випало десь 12-15 на різних полях 12-15 мм, тобто на сходи її хватило. Потім більше опадів ніяких не було, навіть ні туманів, нічого. Такий фон. Ну, телефон не дуже передає, наче всходи є. Сіяли ми 3 мільйона. Сівалкою Great Plains, міжряддям 18. В общем, в такому стані в нас пшениця. У такому стані. 2-3 листочка.
Така ситуація на даний момент. Зараз підемо ще, у нас там поле кукурузи, покажу вам. І тут ми в одному місці вирішили додати трошки норму висіва. Зараз покажу, чи її видно зараз, чи не видно. В общем, сухо. З ноутілом подружитися не вийшло. Не вийшло. Не знаю чого, там обіцяв приїхати допомогти, подивитися на мої поле. Одне те, що я оставив необроблене, Сергій Суровий. Чекаю його, поки воно стоїть 30%. 4 роки прямого посіву, там не робилось взагалі нічого. Там був соняшник по соняшнику посіяний. І все, поле як зібране, так воно і стоїть. Там нічого немає, не знаю, що там сіять. На наступний рік вологи немає, не знаю навіть, на чому тримається ця пшениця. Зараз викопаю пару рослинок, подивимося на кореневу, подивимося, що з вологою. Все, викопав рослинки, сіяли ми не глибоко. Як бачите, там 1-2 см. В принципі, вийшло більш-менш. Вона наче й жива. Ось другий листочок у неї. Якась наче й волога ще є. Ну, волога така, ну, дуже-дуже відносно все. Отака ось зернинка. Наче коренева розвивається непогано. Поки, але не знаю, нам наче якісь потрібні вже опади. Бо мені здається, що вона вже не знаю, на чому вона тримається. Як дивіться, ну, волога, я ось давлю, воно таке наче є, але воно все, ну. Нема вологи, я бачив, що така ситуація, в принципі, в багатьох в нашому регіоні і не тільки в нашому. Такі справи, така наша пшеничка. Ну, показувати особо нічого. Трохи продаємо соняшник, трохи теж закупляємося на наступний рік. Якісь гербіциди, дизпаливо. Нема такого цікавого нічого, що вам показати. Саме цікаве це те, що я після 3 років прямих посівів обробив ґрунт. Ну, обробили ми його на 5 сантиметрів. Тільки для того, щоб повирівнювати поля, повирівнювати мишаки. Дуже була велика кірка. Ось один із мишаків, його трошки навіть братуха, коли дискував це поле, йому казав на мишаках робити трохи більше, по 2-3, бо вже такі були мишаки, як могили. І якщо було сухо, і деякі люди по класичному обробітку просто робили в два сліда рубаючим катком і сіяли, в принципі, земля була не така, ґрунт ущільнений, то ми пройшли тут рубаючим катком, навіть не видно було, що він тут їздив. Наскільки була ущільнена земля.
Плюс, якби дивився досвід Валерія Врублевського, ще там других. Не хочеться вже дійти до такого, якби впертись, як я вже казав. Верхній шар ґрунту дуже сильно переущільнений. І що не дає нам нормально сіяти. І ми не тільки на цьому полі у нас були проблеми зі сходами. На всіх нарешті полів також було. Ми заїхали, посіяли. Якщо є бажання, в кого, передивіться мої відео, я це все там розказував, показував. І ґрунт прямо ущільниться, став як камінь, наче сівалка сіяла по зрілому. Потім воно все висохло і стало як камінюка. Я ходю по полю, соняшник де сходить, піднімаю, де должні бути рослини, а він як змія вже такий сантиметрів 15, крутиться, крутиться, не може пробитися. Це, звісно, все пережито вже. Урожайність на прямих посівах однозначно менша. Люди ті, що там сіяли навіть по дисковці, сіяли по класичному обробітку, навіть при цій засухі у них врожайність виявилась краще. Я не знаю, як у всіх, але знаю точно машини, які заїжджали з поля через ваги. Там було і по 2,5, і по 3 тони з гектара. У мене на круг вийшло 1,5 тони з гектара. Наче по цій ціні і непогано, але якби була ціна минулорічна, можна було б уже зав'язувати з цим бізнесом. Таке не дуже оптимістичне відео. Сам це все переживаю, перекручую. Мені це все не подобалось, так як я вже там, кажу, 4 роки не обробляв ґрунт. Ця дисковка по сухій землі, оця вся типа обробка така не дуже мені. Ну, зараз підійдемо ще до кукурузи, я покажу, де наша кукуруза, та й будемо завершувати. Перейшли, сліва пшениця. Це в нас тут була кукуруза. Як бачите, воно теж поле задисковане в один слід. Поки ще немає чіткої ясності, що тут буде робитися весною. В цьому році точно нічого не буде робитися. Подивимося, що буде в нас з опадами. Грунтообробної техніки в нас є старенький культиватор, є старенька борона більш-менш, ми її доробили, там поставили на неї каток, щоб вона більш-менш рівняла після себе. Кукуруза тут була з врожайністю 1 тонна 100. Так не густо. І те, що я знаю, це теж Якби не завдяки, а якби із-за прямого посіву дуже довго вона стартувала, йшла, йшла і попала в цвітіння, попала в саму спеку і навіть не опилилася, не змогла опилитися нормально. То, що я знаю, по класиці збирали навіть там в гіршому випадку 2 тони, а то десь там і 3, і 3,5, але не тонну. І це після таких, як би сказати, результатів починаєш щось думати і не хочеться упертись в щось. Тому поки отак. Дякую, що додивились. На те поле, не знаю, вже там, де не оброблене, мабуть, їхати не будемо. То вже як приїде Сергій Суровий, вже там, якщо він буде не проти, трошки знімемо відео і покажемо вам, що там робиться. Все, всім дякую за перегляд. Тримаємось, підтримуємо Збройні сили. Всім до побачення.